Короче, нова серія. От ми зараз будемо на тарантасі їхати. І коротше, ми зараз будемо дрі... Ну це він заводиться так. Так, ти заїбиш моє їбало.
Не матюкайся.
Добре. Ну це трошки машина не ча. О, поїхала.
Тримай. За рулем.
Я за рулем, брат. Поїхали.
Тільки знімай трошки більше вперед.
Ай, почекай. Ай, капець. Ай, спасибо. Нет, капець. Чи ладно, Паша мене попросив, щоб ми з горки поїхали. І тут кінець, і ми далі будемо по своїм ділам їхати.
Да, раз.
Два, три.
Три.
Оп. Оп, ти ти ти. Ой. Ой, ти засрав! Капець! Ти мене засрав! Ти бляха. Це, коротше, капець. Check engine загорівся. Check engine. Почекай.
Перезагрузка.
Check engine, коротше, здох. Завівся!
Дай я. Знімай.
Коротше, зараз будемо це робити. Давай! Отакі приколи. Тут знов check engine! Є, завівся. Паша! Тепер по... все, включаємо. Що па? Та йо-моє. Походу, це Паша не зря зробив. Почекай. Та Паша, коротше, я не знімаю, давай. Все, завівся.